Шубертіана перша. У вечірній темряві, десь поблизу Нью-Йорка, є точка, з якої можна одним поглядом охопити домівку восьми мільйонів людей. Велике місто удалечі – це довгий мерехтливий замет, спіральна галактика збоку. Всередині галактики над мийкою запускають горнята для кави, вітрини жебрають у перехожих, у натовпу черевиків, які не лишають слідів. Повзучі пожежні драбини, двері ліфтів, які ковзають і зачиняються, за дверима із поліцейськими замками, постійне хвилювання голосів. Утрамбовані тіла дрімають у вагонах метро, у катакомбах, які біжать уперед. Я також знаю, без усієї статистики, що саме зараз, там, у кімнаті далеко, грає Шуберт. І для когось ці звуки реальніші за все те інше.